Виконуємо номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів 44 по 49 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. У яких координатних кутах розміщені точки, які зображені на малюнку 150? Наш малюнок 150. Осі координат розбивають площину на 4 частини, які називають координатними чвертями або координатними кутами. Рахунок кутів ведеться проти годинникової стрілки. Отже, точка П належить першому координатному куту, точка М – другому координатному куту, точка Т – третьому і F – четвертому. І запишемо П. Стоїть питання, у яких координатних кутах П у першому координатному куті, точка М у другому координатному куті, точка Т у третьому координатному куті і точка F у четвертому координатному куті. Номер 2 із завдань для перевірки знань до параграфів 44 по 49 підручника «Математика 6» виконано.